Всесвітній день захисту клімату відзначається щорічно в усьому світі п'ятнадцятого травня. Мета свята – звернення уваги міжнародної спільноти до проблеми зміни клімату. Установа цього свята стала відповіддю на заклик метеорологів захищати клімат як важливий ресурс, що впливає на добробут нинішніх і майбутніх поколінь. Організатори численних акцій в багатьох країнах прагнуть не просто повідомити громадськість про існування такої небезпеки, а й показати шляхи вирішення проблеми через персональні дії кожного окремого громадянина. Основною причиною кліматичних змін є використання викопного палива та неефективне споживання енергії, що виробляється. Парникові гази, що утворюються внаслідок діяльності людини, викликають посилення парникового ефекту, а надмірна кількість газів, які утворюються в результаті діяльності ТЕС, транспорту, сільського господарства, промисловості, а також лісових пожеж, утримують сонячне тепло у нижніх шарах атмосфери, не даючи йому повернутися до космосу. Уперше підвищення концентрації парникових газів в атмосфері обговорювалося на світовому рівні в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на саміті Землі в Ріо-де-Жанейро. Представники понад ста вісімдесяти країн світу підписали Рамкову конвенцію ООН про зміну клімату. Україна була серед країн-лідерів, які підписали та ратифікували Паризьку кліматичну угоду. Водночас Україна стала дев'ятою країною світу, яка розробила стратегію низьковуглецевого розвитку до дві тисячі п'ятдесятого року та направила до секретаріату Рамкової конвенції ООН про зміну клімату. Кожен із нас вже на сьогоднішній день повинен розуміти всю глобальність питання та на своєму рівні вживати заходів. Якщо ми не розпочнемо активно діяти, то незабаром наблизимось до тієї межі, коли глобальну зміну клімату зупинити вже буде неможливо, і наше життя в майбутньому буде під загрозою. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.